Нарешті наша донька Евеліна пішла в дитячий садочок. Привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, буде ще багато-багато відео. Ми дуже довго шукали садочок, який би нам підійшов і по ціні, і по близькості додому, і взагалі по багатьом чому. У нас були варіанти, які ми могли попасти швидше, але нам там не подобались відгуки від інших людей, і багато-багато нюансів є. Ціни на садочки по Вінніпезі – це приблизно, якщо це приватні садочки, десь 800, 900, 1000, 1100 і навіть 1200 доларів на місяць. Ми знайшли державний садочок, в який вартість в місяць 200 доларів. Дуже-дуже мало, це 10 доларів в день. Якщо ми оформимо субсидію, то наш садочок буде 2 долари в день, що в 5 разів дешевше. Поки що ми цього не робимо, тому що ми казали, що ми це не будемо робити одразу, десь може потім, тому що коли вони нас запитували про це, наскільки ми розуміємо від наших друзів, найкраща донька Евеліни також ходить в цей садочок, тому ми трохи знали нюансів. Наскільки ми зрозуміли, для садочку це трішки незручні якісь моменти, і вони, типу, якщо у них буде два кандидати, і один скаже, так, ми зробимо субсидію одразу, а інший скаже, ні, ми це робити зараз не будемо, у нас немає на це часу, і там багато якихось, може, не знаю чого. Коротше, типу, як зморозитись, то вони виберуть ось цього другого кандидата, який, типу, не спішить робити субсидію або взагалі не планує цього робити. Тому ми так і зробили і, в принципі, тримаємо своє слово, поки що не робимо ніяких субсидій, можливо, десь з нового року, вже в наступний рік зробимо. Але поки що нам і так нормально. Так от, цей садочок ми знайшли від наших знайомих, туди ходить найкраща подруга Евеліни, і Вікторія також туди подала заявку і їм написувала. Дуже-дуже багато написувала мейлів, дзвонила до них періодично, типу нагадувала про себе, давала їм знати. І одного разу вони нас покликали, і все було окей, але Евеліна ще не ходила на горщик сама. Вона була ще в підгузках, і звільнилося місце до тієї виховательки, там, де вся група вже ходить на горщик, типу, ну там в них туалети такі маленькі дитячі. Типу, вони всі ходять на той туалет, немає нікого в підгузках, і тому нас в цей перший раз не взяли в цей садочок. Сказали, що треба почекати, коли звільниться місце в групі, там, де буде підгузок, або коли у вас Евеліна вже повністю буде також без підгузка, і якщо звільниться місце в такій групі, то ми тоді вас також забираємо. Ну і звісно, в нас так співпало, що прямо коли у нас почався перехід з підгузків на горщик, вона вже от Вдома повністю ходила тільки на горщик, ми тільки там на ніч або там на сон вдягали, бо ще вночі бували там моменти. І в цей момент нам телефонують і кажуть, що є місце, приїжджайте, ми приїхали, поспілкувалися, вони сказали, все окей, ми вас беремо, в нас є місце там, де навіть з підгузками, але те, що вона вже зробила цей перехід, це дуже добре. Ми будемо допомагати вам з цим переходом, все будемо робити так, як ви робите вдома, щоб нікому не було ніякого стресу. І, в принципі, Евеліна дуже швидко зробила цей перехід, вона зараз взагалі підгузки не носить, ми її можемо одягнути на ніч, тільки якщо десь, не знаємо, якщо вона багато чогось напилась води або ще чогось, ми знаємо, що вночі може бути халепа, то так ми одягаємо. Так от Евеліна пішла в садочок, і перший місяць, напевно, було дуже важко, вона багато плакала перед садочком, ми могли там 20 хвилин з нею сидіти, вона багато в садочку плакала, нам виховательки потім розповідали, що було, і директорка цього садочку розповідала. І з часом вона звикла, нам в цьому дуже сильно допомогло, що там перша була її найкраща подруга в садочку. Вони, звісно, не в одній групі, але все одно десь там якось бачаться, граються, пересікаються, скажімо так, і це дуже сильно допомагало. Друге, що нам допомогло, це одна вихователька, українка, вона тут десь біля 20 років, ну досить довго. І вона, ну якщо щось потрібно Евеліні, вона з нею спілкувалася українською, тому що Евеліна не розуміла англійську, це був для неї великий стрес, коли до неї всі говорять англійською, вона нічого не розуміє. Тому ось ця вихователька і найкраща подруга дуже сильно нам допомогли в адаптації, і, в принципі, Евеліна зараз дуже навіть рада, ходить в садочок. Буває таке, що вона навіть забуває нас обійняти чи поцілувати і просто біжить. Все там, bye-bye тата, bye-bye мама, і побігла. І навіть таке є, типу, вона з радістю ходить в садочок, біжить сама до дверей, нажимає на цей домофон, щоб дзвонити. Типу, дитина дуже сильно змінилася за оцей от адаптаційний період і дуже сильно звикла, так що в цьому питанні вже все дуже-дуже добре. Ну і Вікторія зараз вже має можливість починати шукати роботу, тому що до цього ми не могли цього зробити. Нам деколи дзвонили з садочку, казали, що Евеліна дуже сильно плаче, приїдьте, будь ласка, її заберіть, або там ще щось, ще щось, або якісь... Я знаю, часто, коли діти йдуть в садочки, вони починають хворіти, в нас також таке було. Тому бувало навіть, коли Евеліна сиділа вдома. От такі різні нюанси. Так що, якщо хтось віддає дитину в садочок, не плануйте, що ви одразу йдете на роботу, так не вийде. Буквально десь місяці 2-3 потрібно ще почекати, щоб пройти весь цей адаптаційний період. Взагалі нам дуже сильно пощастило з цим садочком, тому що він дуже близько додому. На авто це 5 хвилин авто, це дуже швидко. І якщо це пішки, ну пішки далековато йти, напевно, хвилин 40 пішки йти, досить довго. Але якщо на авто, то це дуже зручно, дуже близько, і автобусом, в принципі, також не є великою проблемою туди добратись, десь за хвилин 15-10 можна добратися автобусом, тому, в принципі, непогано. Тим більше, вартість садочку в $200 на місяць – це дуже-дуже дешево. З наших таких найближчого кола спілкування, наскільки я знаю, всі інші платять по 800, по $900, там не державні садочки. І тільки от ми і найкраща подруга Евеліни також туди ходить за $200. Це типу як дуже-дуже велика удача, щоб знайти такий садочок за 200 баксів в місяць. Всі, хто шукають якісь дитячі садочки своїм дітям, вам потрібно бути дуже наполегливими і одразу визначитись садочками, які б вам підійшли. Там вам подобаються вихователі, ви не чули ні про які інциденти в тому садочку, гарні відгуки про там директора, про керівництво, гарні відгуки взагалі про садочок, що не було там ніяких таких судових навіть справ, тому що є садочок там, де люди судяться з цими садочками, є дуже багато різних нюансів. Є садочки приватні, там, де самі ось ці, ну, типу, людина там отримала якусь ліцензію і в себе в приватному будинку зробила садочок, 8-10 дітей в неї є, і вона там собі сидить, займається цими дітьми. І от з таких садочків дуже багато є негативних вражень, відгуків і всього остального, того одразу визначіться з садочками, виберіть для себе 1, 2, 3, 4 і просто регулярно їм написуйте або надзванюйте, давайте про себе знати, щоб про вас не забували. І коли з'явиться місце, вони згадають за вас ось таку занозу в п'ятій точці і виберуть саме вас, щоб ви вже їх не задовбували цими мейлами. І це працює. Ми це перевірили на собі, і реально так і вийшло, що чисто через те, що Вікторія була наполеглива, написувала їм, ми, напевно, так і потрапили туди. І таким чином ви рано чи пізно отримаєте своє місце в садочку. Перші ж дні, коли ми там були, ми одразу зробили оплату за цей садочок і нам дали список речей, які потрібно нам принести в садочок для Евеліни. Там були різні змінні речі, які залишаються назавжди в садочку. Ну, типу, як назавжди, поки Евеліна там ходить. Але якщо щось станеться, там вона щось на себе розляє, десь вони будуть гратися, вона на вулиці замаститься або ще щось, її переодягнуть і дадуть нам цю річ, типу, додому попрати. Обов'язково потрібно випрати в той же самий день, щоб на наступний принести цей запас. Типу, в них завжди має бути запас всього з того, що вони там понаписували. Туди входить резинові черевики, дощовик, змінне взуття обов'язково, комплект одягу на теплу погоду, комплект одягу на звичайну погоду, ну, типу там жарку, холодну якусь там кофту, ще щось. Це також все має бути такий повні комплекти на будь-які випадки, щоб там не сталося.
Тому це все там має бути. Подушка, покривалка обов'язково, вони сплять в садочку. І сплять вони на таких ліжечках, ті ліжечка розкладні, вони там розкладають ці ліжечка, вони там сплять на тих ліжечках. Обов'язково сплять одягнені та взуті в цілях безпеки. Якщо станеться пожежа або будь-що, потрібно робити евакуацію з будівлі, то діток просто будять, і в тому, в чому вони є, щоб не тратити час на взування, вони просто виходять всі на вулицю. Типу, вони одразу готові евакуйовуватись. Типу, це, я вважаю, супер геніальне рішення, тому що, як я згадаю наш дитячий садочок, в який я ще ходив в Україні, то це просто жах. Ну і, звісно, в садочку не кормлять. Неважливо, яка ціна за садочок, хоч це буде 1200 в місяць, хоч це буде $200 в місяць, ні в якому садочку не кормлять. Чому? Тому що, наскільки я розумію, ніхто не хоче брати на себе відповідальність за харчові отруєння в садочку і так далі. Тому в садочок даємо їсти ми, туди входить обід, ланч і також снеки різні на перекуси. У них також є перекуси, там мають бути обов'язково якісь перекуси ще додатково, треба щось класти. І так ми збираємо кожного дня. Не можна ложити все, що зв'язано з алергенами, і ні в якому разі просто заборонені любі продукти, де можуть бути горіхи. Чи це шматочок шоколадки з горішком, чи це якісь вироби, там, де також можуть бути навіть посипка горішкова, такого не можна. Все має бути обов'язково без горіхів. Такі хороші новини від нас, від нашої сім'ї. Це відкриває нам нові можливості для нашої сім'ї. Тому ми дуже задоволені, що Евеліна пішла в садочок нарешті. Вона там розвивається, соціалізується, підвивчає англійську, трохи адаптується і якось навчається жити в цьому світі. І це дуже-дуже добре, нас це дуже сильно радує. До речі, цей садочок і моя нова робота, це також все відбулось в один момент. Типу, я йшов на роботу, і Евеліна там 2 тижні перед моєю роботою пішла в садочок. Це все одночасно сталося, і ми думали на рахунок переїзду ближче до роботи, але коли Евеліну взяли в садочок, все, переїзд до роботи вже відміняється, тому що садочок близько біля будинку. Садочок ми дуже довго шукали, дуже довго за нього боролись, і втрачати місце в садочку, це дуже нелогічно, тим більше за $200 в місяць. І виходить так, що я буду ще дуже довго їздити на роботу в інший кінець міста, чисто через те, щоб триматися садочку. І, можливо, ми розглянемо вже варіант аж на школу, і коли в нас буде школа, це буде там через 2-3 роки. Тоді ми переїдемо вже ближче туди, в той район. Не знаю, як там буде ще відбуватися через 2-3 роки у нас ситуація, але поки що план такий, що на школу ми швидше всього будемо переїжджати ближче до моєї роботи. А тим, хто тільки народжує або має маленьких дітей, рекомендую вже ставати на черги в дитячі садочки, приглядатися, прицінюватися, робити собі такий віш-ліст з садочків, куди б ви могли віддати свою дитину, де б вам було нормально, комфортно і ви не переживали за свою дитину, що там у неї відбувається. Тому робіть це вже, а коли дитині буде 2 роки, там, якщо ви вже будете готові в 2 роки віддати дитину, просто написуйте цим людям, що ось я у вас стою на черзі, в мене дитина вже 2 роки має, ми готові віддати її в садочок, чи є у вас місце, і типу так, просто з періодичністю там раз на місяць, раз на 2 тижні можна навіть. Написуйте, цікавтесь, можливо, навіть деколи телефонуйте, давайте про себе знати, щоб вони за вас не забули. Ну і це було все на сьогодні. Надіюсь, ви раді такій новині, що у нас такі зміни позитивні, я вважаю, для нашої сім'ї. Це був дуже-дуже великий крок вперед. Я надіюсь, що з цього моменту у нас щось буде змінюватись в кращу сторону, тому що ми дуже довго цього чекали, дуже довго цього хотіли і дуже-дуже раді всією сім'єю. Напевно, навіть Евеліна рада, тому що для неї це також щось цікаве. Садочок дуже цікавий, у них є програма на декілька місяців розписана, є дні там, де вони мають якісь експерименти, є дні, коли вони мають водний день, типу вони на вулиці виходять і там граються водою, якісь басейни їм, здається, навіть надувають, вони вдягають всі купальники. Коротше, там дуже велика весела програма, вони там щось то малюють, то щось ліплять, якісь ручні роботи у них там є. Коротше, дуже багато чого там цікавого, і для Евеліни це також все нове і все цікаве. Всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись. Гарного всім дня, bye-bye.